Уночі 23 липня Росія знов атакувала Одещину. За інформацією командування повітряних сил Збройних сил України, окупанти застосували 19 ракет різних типів. Пуски здійснювались з акваторії Чорного моря та території тимчасово окупованого Криму. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено 9 повітряних цілей. Крім того, за добу, що минула, наші захисники ліквідували ще 630 російських загарбників, знищили 29 артилерійських систем росіян, 9 бойових броньованих машин, 14 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 3 засоби протиповітряної оборони, 11 танків, 4 РСЗВ та 13 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 23 липня такі. Українські воїни ліквідували більше як 241 970 окупантів. Російська армія втратила 4151 танк та 8105 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 4658 артилерійських систем загарбників. На 697 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 451 засіб протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 310 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7172 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3958 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1298 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 696 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!